Мінфін укотре взявся упорядковувати план рахунків бухобліку та наводити лад у іншій нормативці. Вітаю, з вами Олена Озерова. План рахунків міністерство пропонує доповнити новим позабалансовим субрахунком 0,75 невідшкодовані втрати від шкоди та збитків, завданих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Його призначення – облікувати інформацію про невідшкодовані збитки через війну, оцінку яких провели за порядком номер 326 для цілей подальшого відшкодування. Планує Мінфін оновити і порядок ведення аналітичного обліку за позабалансовим рахунком 07 списані активи. Доведеться вести облік за боржниками та випадками нестач і втрат, видами активів, які списані через війну, видами активів та або їх місцезнаходженням, які пошкоджені, знищені, викрадені або над якими втрачений контроль, але які продовжують облікувати на балансі. Також установи зможуть відкривати аналітичні рахунки до балансових субрахунків, щоб облікувати активи, пошкоджені, знищені або викрадені через війну з РФ, або які залишились на непідконтрольній території чи в зоні бойових дій. Відповідні зміни планують внести до порядку номер 1219. Як результат, планує Мінфін оновити і форму номер 5ДС – примітки до річної фінансової звітності. Зокрема, у формі з'являться нові рядки, у яких бюджетники розкриватимуть інформацію про основні засоби, нематеріальні активи, капінвестиції, запаси, пошкоджені, знищені або втрачені через збройну агресію РФ. Врахують у формі звіту і оновлені норми облікових стандартів 133 та 102, що регулюють облік фінінвестицій та складання консолідованої фінзвітності. Ще більше корисної інформації знайдете в електронному журналі «Головбух бюджет». До зустрічі!